Мої вітання, шановні глядачі. Зараз біжу в АТБ, треба закупити продукти. Сьогодні в планах приготувати окрошку на кефірі, бо у нас все ще жарко. Можна таке собі дозволити. А вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемося з вами вже вдома. Я вже вдома, заходила на ринок і в Карпатську сироварню. На ринку купила редиску, бо в АТБ у нас не було, це на окрошку буде. Взяла небагато і кріп, і зелену цибулю. Зеленої цибулі ось такий пучок. Зараз покажу, скільки її тут. І вийшло все мені на 58 гривень. Всі покупки. В Карпатській сироварні купила кефір літр. І літр кефіру взяла іще і в АТБ. Треба в АТБ було більше, то я вже не взяла, тому зайшла в Карпатську сироварню. І далі всі покупочки будуть за АТБ. Десяток яєць ставити не буду, щоб не розбити. Далі взяла картоплю. Ну, така середня картопля була, сподіваюся, що всередині буде нормально. До цього дуже хороша була в АТБ картопля. Два мандарини, написано просто перший гатунок. Два лимончики, це і сину, щоб їсти, і в окрошку додавати. Далі огірок один величенький, банани 4 штуки. Із овочів, фруктів це все. Взяла ще стейки, вони зараз на знижках у вишневому маринаді Глобино. Тут у мене, зараз скажу, 552 грами. Ще на окрошку буде експериментальна, таку ще не робили, зазвичай з вареною ковбаскою. А цього разу зробимо з шинкою. Шинка екстра вищого сорту. М'ясна лавка. Тут у мене 227 грамів. І ось таке філе куряче копчене. Тут 338 грамів. Хотіла взяти стегно копчене, але не було у нас. Воно зараз має бути на знижках в АТБ. Ще взяла ось таку ковбаску салямі фірмова, своя лінія. Пластівці вівсяні крупнозернові на знижках купила делюкс. Так, лимонну кислоту Мрія, ось таку. Для синочка смаколики ось таке пюре Равлик Боб, тут банан і полуничка. І коктейль молочний полуниця. Так, і цукерочок взяла ліщина. Вони зараз на знижках, це Рошен на 74 гривні. І Флоренс теж на знижечках на 27,50 майже. Так, і це були усі покупки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!